Вітаю народи сили і незламності. Ну що, пережили сьогодні чергову криваву атаку ворога. Ворог бив безщадно по всім містам. Багато летіло на захід і на Київ, і дрони, і ракети. Але пережили, відстрілялися. Дякую нашим воїнам, дякую силам П П О за мінімізований удар. Однак Київ постраждав, Київ постраждав досить сильно, є руйнування і житлових будинків, і станції метро на Лук'янівці, а дитячий садок. На жаль, одна людина загинула. А, настрій, звісно, поганий, погода трошечки краще, але настрій жахливий. Почуваюся жахливо втомлено, тому що поспала, звісно, кілька годин, але думаю, як і більшість людей сьогодні в Україні, тому не скаржуся, лише мрію про каву, мрію про одну величезну чашку кави, а потім другу, і ще чогось солодкого, що зарядить мене силою і енергією на весь день, тому що що? Правильно, працювати треба, працювати треба багато, тому що хто, як не ми. Будемо працювати, заробляти грошики, донатити на Зе Се У, на потреби наших воїнів-захисників, щоб вони тримали оборону і поверталися до нас швидше з перемогою. Тому зараз швиденько біжимо на роботу, робимо кавусю, ідемо на ранковий сінк з командою, даруємо всім гарний настрій, підтримуємо один одного і го активно працювати. Трошки далі ставлю вам кадри зі своєї нічного свого перебування в укритті, в підвалі свого будинку. Будь ласка, не зважайте, я трошки туплю, трошечки повільно розмовляю, тому що, самі розумієте, безсонна ніч просто так не проходить. Так, вам мене не видно в тіні, але зразу вибачаюсь, бо нічого з цим зробити не можу. Отже, далі кадри моєї нічної, мого нічного порятунку, переживання обстрілів. Тут ага. І слава Україні, всім нашим героям слава і смерть ворогам. До зустрічі! Відбулися пуски кінжалів. Треба швиденько спускатися в укриття. Забула. Зараз летять ракети.
Хочеться спати, дуже-дуже хочеться спати. Треба встигнути. Зараз почитаю новини, куди воно летить.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
Я задоволення, там ну, реально дуже багато диму, я тільки фотки бачила, я відео ще не бачила. Це, походу, прилетіло прямо в саму саму станцію, тому що...
Мгм. Америка це
Але, до речі, писали, що Жуляни обстрілювали теж.
Да. Такое сначала, потом типа что на националке написала, что не правда.
Сьогодні тихіше, ну, тихіше, ніж звичайно, навіть не пише.
Трошки.
То у нас взагалі тупо всю ніч ідуть і дрони, і бахки, ну, ці жужжання кілька разів.
Закінчилась нічна атака, йдемо з укриття додому. Залишилося дві годинки поспати і гов на роботу. Зараз подивимося з вікна, дуже пахне гар'ю. Подивимося, що нам наробили ці свинособаки. Люди сиділи в підвалі, а також, напевно, на першому поверсі хтось сидів. Жахливо себе почуваю. Страшно це казати, але цю ніч не так сильно нас обстрілювали. Помірний обстріл був, не дуже бахкало. Були шахеди, було чутно, але далековато, бо зазвичай мій район, звісно, обстрілюють дуже сильно. Завела собі в укритті вже друзів, хочу пригостити Сашу. Повернуся в укриття, віддам подрузі печиво. Трошки солоденького для моєї подружки. Розбавити її ранок, бо обіцяла їй печиво. Хочу пригостити. Дуже мила дівчинка. Обожнюю з нею тусуватися. Вона мої, моє перебування в укриттях робить набагато приємнішим і кращим. Тому чисто хочеться щось приємне зробити для приємної людинки. Але пахне гар'ю просто жахливо. І скрізь туман, і гарь. Люди потихеньку вже виходять з укриття.
Та дуже воняє і цей задимлення. Мені здається, що очисник повітря саме, ну, навряд чи допоможе. Ну, да. Але ти знаєш, якщо може це хоча б зволожувач такий, от зволожувач більше діє, ніж очисник повітря. І ти йди, ой, я А потім коли І до речі, ще раз зволожувач, я не знаю. Ого.
А за яким принципом він взагалі працює? Е, Зволожувач, я знаю, він у мене є, а очищувач?